Ох, мені тоді було 7 років, і я навіть не здогадувався, яку адську червоточину відкрили CGC Game Worlds і який це буде мати вплив на розповсюдження української культури. Бо саме в цьому році світ побачив перший сталкер. А краще буде сказати ждалкер. <laughs> Тінь Чорнобиля. До речі, традиція чекати на сталкер з того року увійде в стандартну традицію всіх фанів. У наступному році з'явився сталкер Чисте небо, в котрому була майже та сама мапа з легкими косметичними змінами та інноваційною механікою війни кланів, а саме забаговане, незбалансоване гівно. Скорочено від геніальна інноваційна війна неписів у Open World. Ще через рік розраби дропнули, мабуть, улюблену багатьох і особисто мною частину. Це Зов Прип'яті. Ох, знав би я тоді, до чого це все докульгає. Мемні моди про проходження дебілів, жорсткі тактичні та хардкорні моди про симулятивне виживання в зоні. І на той момент Magnum Opus, який, здавалося, вже неможливо покращити. Call of Misery. Мод, який об'єднав усі локації з усіх частин на одну велику мапу. Окрім того, змінивши повністю баланс і приніс в гру дуже багато крутих інновацій. До речі, я готував для вас спеціальне відео про Сталкер Гаму, бо я просто не міг повірити, що Ждалкер все ж таки вийде у цьому році. Але зараз, у 2024 році, CGC випустили просто ядерну бомбу, про котру і піде мова в даному відео. З цього відеоролику ви дізнаєтесь базові правила виживання в зоні жидів і як бути правильним сталкером, топ-5 смішних аномалій і яким танком по знаку зодіака являється кожен мутант. А ще, чому зону заселили усілякі шизи і що з цим робити.
Головним героєм нашої гри Сталкер являється забавний челік на ім'я Євгеній. Але всі в зоні чомусь одразу його кличуть Скіф. Про Скіфа нам відомо лише те, що його хата так нормально бахнула, і він знайшов під матрацом якийсь дивний артефакт. І як нормальна законопослушна людина, він вирішив, що найлогічнішим за все буде поїхати в саму охороняєму та найбезпечнішу частину України, а саме на Донбас, Чорнобильську зону відчуження, щоб просто знайти відповіді на всі свої питання і все ж таки отримати нову хату. Хоча, дивлячись, як тут люди просто перестрибують через паркан, щоб попасти в зону, я би назвав це просто прохідним двором для усіляких шизів. І скоро ви зрозумієте чому. Гра нас зустрічає дуже потужним візуалом і чомусь не дуже потужною кадровою частотою. Опа, а це що таке? Давайте поговоримо про слона в кімнаті. Як ви, мабуть, вже знаєте, за останні декілька років розраби AAA проєктів поклали дуже великий болт на те, щоб випускати якісно відполіровану і оптимізовану гру. Тому в нас і сталися різні Jedi Survival і кіберпанки. Ці ігри дуже засрали на виході за те, що вони погано працюють на абсолютно всьому залізу. Тому генії з CGC вирішили не наступати взагалі на ці граблі і просто не оптимізувати гру. Ну а що? Зря ці круті вузькоглази придумали різні технології по типу DLSS та FSR генерації кадрів. Ось хай усі ці технології вам гру й оптимізують. А то що, це нам ще старатися треба. Випустили гру і кайфуйте. Зрозумійте, я не жаліюсь, в мене ось такі спеки, і грати ще більш-менш з нормальною картинкою можливо. Але я просто уявляю їбала людей, в котрих сетап погірше. Не дивовижно, чому до середини гри на момент створення цього відео пройшло усього 10% людей. Не через те, що гра просто огромна, а через те, що в них просто нормально не пішло. Я, до речі, по ходу всього відео буду вам вказувати на проблеми гри і рекомендувати моди, щоб це якось вирішити. Але скажу відверто, по-хорошому грі ще треба десь приблизно рік поліруватися, щоб стати принаймні грабельною. Да що тут казати, якщо важні сюжетні персонажі вмирають через невідомо що, а забаговані двері вам просто блокують можливість виконувати завдання. Але якщо на свій страх та ризик хочете зараз пограти, то ось вам декілька модів, які просто необхідно встановити. А ще, звісно, навіть якщо у вас все працює більш-менш нормально, без фрізів, все одно обов'язково поставте мод на консоль. Бо через те, що Stalker – це народна гра і власність кожного з нас, вам час від часу треба буде прийняти участь у розробці і активувати забаговані скрипти завдань. А в мене можете поки що насолоджуватися ось такою чудовою картинкою з зовсім немильними текстурами. Пройшовши вступ, нас викине у відкритий світ, де ми так справді можемо піти куди завгодно, від самого початку. А світ, я вам скажу, тут дійсно просто величезний. Тут є як і наші улюблені старі переработані локації, так і повністю нові, не менш атмосферні. Так-то в Сталкері головну роль грає так звана атмосфера. Тому я, щоб грати було аутентичніше, зроблю ось так. Ось такий сетапчик. Звісно, довелося трохи запотіти, щоб це все нарішати. Уявляєте, в них навіть немає в Європі цій нормальної згущеночки. Але зараз я вже прям відчуваю, як ця атмосфера в мене вливається.
Щоб ще більше відповідати атмосферності другого сталкеру, тепер це відео буде йти в 720p, розтягнуте на повний екран, з заніженим бітрейтом та іноді буде підвисати. Так як я не дуже хочу робити якийсь обзор або щось такого, а просто хочу підняти вам настрій, то відтепер я вас навчу бути справжнім сталкером. Сталкери – це люди, котрі відправились в зону з великої землі, щоб заробити грошенят або в пошуках нового життя. Це люди, які не мають нічого або втратили все. Але це не значить, що вони просто сидять в зоні і депресують. Вони також вміють розважатись. З найбільших розваг у зоні є, звісно, розпиття високих кількостей концентрованого алкоголю, а потім під цим станом пошук артефактів. Якщо де знайти спиртне понятно, то ось артефакти треба шукати у так званих аномаліях. Є окремі аномалії, так і скупчення аномалій, котрі називаються аномальні зони. Бувалий сталкер завжди знає, як собі радити з такими аномаліями, щоб заробити грошей і не здохнути. А ще в сталкера є універсальний інструмент для роздифужування аномалій – Болт 3000. Не дякуйте мені, я підготував для вас цілий топ-5 смішних аномалій. П'яте місце. Аномалія Пузирь. Крута аномалія Пузирь. Увійшовши в таку, у вас світ натурально схлопнеться, і ви побачите такий забавний ефект. Контриться дуже просто, кидаємо болт або кладемо болт і просто пробігаємо. Четверте місце. Аномалія Вогняний пердак. Супер смішна відсилка від розрабів на пукани фанатів, які ждали другу частину. Працює дуже просто. Якщо підійти до такої аномалії та назвати першу частину душним і нецікавим гівном, аномалія одразу бомбане і пустить нехуйовий такий спалах.
Тінь Чорнобиля говно ебане.
Контриться супер просто. Або кидаємо болт та обходимо, або кладемо болт і тупо пробігаємо. Третє місце. Аномалія набльована калюжа та моя ранкова відрижка. Це просто кислотна калюжа та кислотна хмара. Запитайте, що тут смішного? А я і сам не знаю. Але кожен раз, коли я дивлюсь на таку, то мені постійно мариться щось дуже-дуже дивне. Контриться простим обхідом або покладанням болту і пробіганням через неї. Друге місце. Карусель! Ну тут вже по назві все понятно. Потрапивши в таку, нас як на каруселі починає катати. Контриться простим спригуванням на льоту з каруселі або знешкодженням за допомогою болта. Ще, до речі, є народна забава у сталкерів. Тупо нереальна веселуха. Якщо у таку аномалію кинути труп, він буде дуже забавно кружитись і кувиркатись, а потім його нахрен розірве з усіма внутрішностями. Ну реальна ржака. І перше місце. Аномалія Шарік, водяний пузир. Ну, це ніби просто водяна кулька. Але якщо вистрелити, це просто розрив. Ще сталкери дуже-дуже люблять лутатися, а по-сталкерськи це називається збирати хабарчик. Хабарчиком може бути що завгодно, від артефактів та рідкісних пушок, так і до простої тушоночки, або 59 пачок бинтів. Добрий сталкер знає, що викидати нічого не можна, а тільки залишити на якийсь час у схроні. І навіть якщо увесь твій хабар важить десь около 93 кг, він все одно дотащить це все до торговця. І нехай в нього не вистачає стаміни, і він буде просто заливатися енергетичними напоями, щоб просто скоріше добратися через те, що розхід витрималості непропорційний затратам на її відновлення, і нехай він не може просто швидко добратись до торгівця і пропустити 15 або 20 хвилинний похід на 2,5 кілометри до найближчого торгаша, бо кожен сталкер знає, що дай Боже він набрав хабара на тисяч 50, а ремонт усієї його снаряги буде коштувати десь приблизно 45.
Тисяч. Ну, хоч за завдання збір, на яке коштував половину бюджету міста Суми, ми отримаємо 1600. Бо береги хто? Правильно, мудаки. Зону заселяють не тільки сталкери та аномалії, а ще й мутанти.
А, жінка!
Не знаю, чому мутантів кличуть саме мутанти, логічніше було б їх називати танками. Танки бувають супермало броньовані, як Т-34, по таких вистачить просто одна-дві кулі найменшого калібру, і вони вже складуться. Ще є просто малоброньовані, котрі можуть витримати до декількох пострілів з більш-менш серйозного калібру, середньоброньованих. Вони вже в стані пережити половину магазину дробі в упор, або декількох влучень зі снайперського калібру в голову. Так і сильно броньованих. Це тупо маузер. Я хуй знаю, яка товщина броні у цих створінь, але деякі танки просто напроч відмовляються помирати навіть від 5 рожків бронебійок з калаша. Але є одна універсальна зброя проти будь-якого танку. Вона просто не залишить йому жодних шансів на перемогу, заставить його почути себе просто грушею для биття, котра не в стані дати будь-якої здачі. Одним словом, просто унічтожить цих виблядків. Я сказав одна, їх навіть дві. Це ящики і будь-яка височина. Опитний сталкер знає, що буде проти тебе кровосіся або псі-собака. Якщо запригнути на ящик, вони перестануть становити загрозу. Мутант це побачить, зловить жорсткий тільт і втече в угол плакати і ховатись. Проте хочеться сказати, що наш опитний сталкер трохи хворіє так званою СБЕО-хворобою. Основними признаком цієї хвороби є нереальна тактикульність у будь-якій екстремальній ситуації. І навіть коли в тебе стріляють 7 людей, наш сталкер буде з дуже невозмутимим лицем тактикульно, повільно перезаряджати зброю, після чого розвернеться і дасть усім врагам хедшоти зі звуками з колди. І останнє. Опитний сталкер, звісно, одинак, але в нього є багато знайомих. Ну і що, що всі ці знайомі з роками стали або алкашами, або шизами, а іноді і все разом. Декілька знайомих зі старих ігор тут непогано так змінилося за літо. Бродяга став реінкарнацією Домініка Торетто, в котрого головне це сім'я. Шрам тепер думає, що він такий жорсткий в масці Анонімус 18+ срати в під'їзді, анонімно прохавав всю зону і тепер говорить загадками. Стрілець, ну це просто піздець. А з нових друзів у нас Фауст, мужик, котрому дуже скучно жити, тому він просто хоче навести суєту. Опитний сталкер цінує і любить своїх друзів, але також він завжди розуміє, що мертвий шиз – це безпечніший шиз.